Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Час підбивати підсумки подій, які відбувались у нашому місті за тиждень. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, яка ситуація із захворюваністю на ГРВІ у нашому місті. Також розкажемо, як нашим медикам вдалося врятувати від ампутації ногу хлопчика та хто приїде до Львова оперувати наших діток. Про все це та більше далі у програмі. Сезон застуди у розпалі. Медики нагадують, як можна вберегтись від захворювання. Ніколи не здавайся. У Львові презентували книгу про дітей, які побороли рак. На Львівщині суттєво збільшилась кількість хворих на ГРВІ, а також курсує грип А та коронавірус. Тож медики нагадують, як вберегтися від цих інфекцій, а також як не заразити інших. Тож далі про це дивіться у програмі. Гострі респіраторні вірусні інфекції не відступають. Навпаки, медики фіксують різке збільшення захворюваності. Проте лікарі заспокоюють, ситуація є контрольованою, адже навіть такі показники є звичними для зимового періоду.
Їх за минулий тиждень зафіксовано 6774 особи, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, і також 115 осіб, яким діагностували ковід. Цей показник є на 14% більший від позаминулого тижня, і також питома вага дітей з цього показника становить 39% або 2600 дітей.
Серед дорослих в основному хворіють особи віком від 30 до 64 років, а серед дітей від 8 до 14.
Близько 13% учнів відсутні, власне, через хворобу. Поріг перевищений, звичайно, що більша кількість діток хвора, але якби ситуація є контрольованою, яка станом на сьогоднішній день дозволяє вести навчальний процес.
Лікарі ж нагадують, що зупинити поширення інфекції можна. Зокрема, щоб не заражати інших, нагадуємо про етикет кашлю, який є дуже простим. Під час кашлю та чхання потрібно затуляти рот і ніс одноразовим носовичком або серветками. Торкатися руками обличчя медики не рекомендують. Таким чином ви не розповсюдите інфекцію повітряно-крапельним шляхом. Окрім того, обов'язково потрібно мити руки з милом під проточною водою або ж оброблювати їх антисептичними засобами. Профілактувати ГРВІ допоможуть ще декілька порад.
Це є дотримання повітряно-температурного режиму приміщень, це є щоденне вологе прибирання приміщень дезінфікуючими засобами, а також, якщо це є персонал торгових центрів, громадського харчування, то застосовувати засоби індивідуального захисту, респіраторні маски.
Також медики рекомендують щепитися проти вакцинокерованих інфекцій, адже на Львівщині все ще курсує грип А та COVID-19. А якщо ж симптоми застуди таки проявились, то не забувайте, що вірусні інфекції не лікують антибіотиками, а більшість із них минає без застосування лікарських засобів. В таких випадках потрібно пити багато рідини, відпочивати, слідкувати за температурою та уникати контактів з людьми, щоб їх не заражати. Нагадую, що ви дивитесь програму «MDExpert», і просто зараз ми розкажемо, хто приїде до Львова із США, щоб допомагати нашим діткам та яку операцію виконали наші львівські медики вперше в Україні. Не перемикайте. В Україні запровадили новий етап у розвитку кардіохірургії. У лікарні Святого Пантелеймона лікарі наважились виконати першу операцію на серці з допомогою робота-хірурга Да Вінчі. Врятувати вдалося 44-річного чоловіка з Волині, який потрапив в передінфарктному стані. Одна із головних артерій у серці була звужена на 80%, через що кровопостачання цією судиною було майже відсутнє. До цього чоловіка діагностували стенокардію, відчував сильну задишку та пекучий біль в ділянці серця. Відтак операція була неминуча. Для цього лікарі вирішили використати роботизовану систему, завдяки якій можна робити менші проколи, точніше виконання та скорочується термін реабілітації. До цієї операції спеціалісти готувалися майже рік та стажувалися в провідних клініках США та Європи. Відтак їм вдалося успішно виконати втручання та врятувати чоловіка. Вже на четверту добу він поїхав додому, а фахівці продовжують розвивати роботичну кардіохірургію в Україні. Не залишили наодинці з хворобою. Фахівці Охматдиту запросили провідних дитячих щелепно-лицевих хірургів зі США до Львова, щоб допомогти пацієнтам із найскладнішими випадками розщілини губи та піднебіння та з генетичними синдромами. Впродовж 5 днів з 26 лютого по 1 березня українські та закордонні хірурги безкоштовно консультуватимуть та оперуватимуть дітей. Можливість потрапити на огляд ще є. Для цього потрібно заповнити Google-форму, яку можна знайти на сторінці Охматдиту або за номером 098 776 23 55. У Львові презентували книгу, яка стане натхненням для тих, хто на шляху до одужання. Адже вона про діток, які побороли рак. Вони поділились своїми історіями, які і увійшли до цієї книги. До речі, презентацію приурочили до Всесвітнього дня боротьби проти раку. На ній були і ми. І зараз ми вам все покажемо.
Мотивувати та підтримати інших дітей, які проходять складний процес лікування та реабілітації. З цією метою на світ з'явилась книга авторки Наталії Бужинецької «Ніколи не здавайся», у якій вона зібрала 10 життєвих історій юних пацієнтів зі всієї України, які змогли побороти рак.
Це дуже важко знайти мотивацію. Дуже важко себе якось змусити, да, це робити, бо це боляче, бо це дуже нудно і дуже тривало. Ось тому треба було знайти якийсь ключ, якусь мотивацію, щоб їх підштовхнути і показати, що це, по-перше, можливо, що дійсно ти можеш повернутися до повноцінного життя, і що це залежить саме від тебе, не від батьків, не від фізіотерапевтів, а саме від тебе, то це може якось їм просто допомогти.
Відтак до Всесвітнього дня боротьби проти раку цю книгу презентували і у Львові, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. На її презентацію приїхали самі героїні книги, серед яких 22-річна Оля. Сама вона з Миколаєва, але проживає в Києві. Пухлину їй діагностували ще у 13 років на нозі. За цей час дівчинка пережила декілька операцій. Щоб зберегти кінцівку, їй встановили ендопротез. А сьогодні вона у благодійній організації «Запорука» піклується про онкохворих діток та ділиться своїм досвідом та мотивацією, яка допомогла їй одужати.
Віра, в першу чергу, оточення і розуміння, що ти живеш на цьому світі не просто так. Відповідно, це і допомогло мені обрати професію. Для мене це навіть більше, ніж просто професія, це моє життя і діти. Я коли на них дивлюся, я бачу себе 13-річну в той момент, коли я проходила ті лікування.
Ще однією героїною книги стала і 14-річна Софія. Вона, до речі, успішно пройшла лікування саме в цьому медзакладі. Дівчина також не побоялась розповісти свою історію.
Почала боліти нога. Просто як от біль в нозі, біль в м'язі. Я думала, ну, звичайна кріпатура, я 9 років танців, ну, нормально. Боліло мене саме вночі. І ми прийшли до одного ортопеда, вона сказала, що ну, забій м'язів чи зв'язки не болить вночі. Щось недобре. Вона направила нас сюди, і тут онкологи сказали, що це не є забій, це є остеосаркома. Ми проходили обстеження, вони сказали, що це остеосаркома правої кінцівки.
Попри складний шлях, який довелось пройти, Софія розповідає, що після хвороби її життя навпаки покращилось.
Порівняно з тою людиною, якою я була, я зовсім інакша. Люди, які мене знали і довго не бачили, кажуть, це не ти, це не ти. Я кажу, добре, що не я. Тому що як порівнювати себе, якою я була колись, так, це було весело, але як я бачу себе зараз, я просто радію, що я змінилась.
І таких надихаючих історій успішного лікування є багато. Звичайно, вмістити їх всіх в одну книгу неможливо, але кожна з них є прикладом того, що опускати руки не можна. І рак – це не вирок, наголошує Меланія Горошенко, якій також вдалося перемогти це захворювання.
В кінці 2015-го мені поставили діагноз негоджкінська дифузна Б-великоклітинна лімфома високої групи ризику. Мій шлях тривав відносно довго, недовго, тобто тут кожен по-своєму вирішить. Я лікувалася орієнтовно на 6 місяців і, відповідно, потім вже була реабілітація до абсолютно адекватного життя без хіміотерапії.
Цей непростий шлях підштовхнув Меланію до того, щоб в майбутньому теж допомагати людям.
Вже в лікарні зрозуміла, що хочу бути психологом, хочу в майбутньому допомагати іншим знаходити віру в себе і рухатись до своєї цілі, до своєї мети. Нехай вона інакша, нехай вона різна, але всіх одна ціль – це жити щасливим життям і жити своїм життям.
Саме такі історії вкотре доводять, що зусилля, трішки терпіння та віра в себе переможуть будь-яку хворобу. І це точно підтвердять ті, хто допомагає кожному маленькому пацієнту вийти з лікарні здоровим.
Я як доктор, який частину з тих пацієнтів лікував, і в мене аж я затамувала подих, тому що коли ці дівчата говорять, коли вони розумні, гарні, усміхнені, для тебе, як для лікаря, немає більшого щастя і задоволення від роботи, коли ці дівчата такі гарні, щасливі, з можливістю жити повноцінним життям. І це найважливіше.
Відтак книги поїдуть у різні куточки України до дітей, які проходять складне лікування та реабілітацію.
Вона написана на прикладах самих дітей, тобто це не вигадані історії. І коли дитина буде читати і розуміти, що це така сама історія, як в неї, вона змотивується і, можливо, навіть вона захоче побачити цю героїню і поспілкуватися, і це 100% буде мотивувати не здаватися, як книжка і називається «Ніколи не здавайся».
Додамо, що видання побачило світ завдяки підтримці благодійного фонду «Запорука» та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. А далі ви почуєте, як львівським медикам вдалося зберегти від ампутації ногу 13-річного хлопчика, якого збив автобус. А також ви почуєте історію бійця, який на війні втратив можливість ходити, говорити та запам'ятовувати. Але попри це його підтримує його дружина, а також медики. Далі про це дивіться у програмі.
Спершу боронив країну в АТО, а згодом після повномасштабного вторгнення пішов у лави ЗСУ. У центрі «Незламні» відновлюють 36-річного захисника, який отримав дуже складну черепно-мозгову травму. Це сталося минулоріч на Бахмутському напрямку. Чоловік потрапив під мінометний обстріл. Внаслідок поранення у військового пошкоджена ліва півкуля мозку, яка відповідає за пам'ять, мову та письмо. Відтак він втратив здатність говорити та ходити. Весь цей шлях проходить з ним його кохана дружина. Допомога лікарів та її підтримка повертають захисника до життя. Він знову навчився ходити і зараз наново опановує вміння говорити, читати, писати та запам'ятовувати. У чоловіка та його дружини є син, який з нетерпінням чекає, коли його батьки повернуться додому. Навіть закордонні медики запевняли, що він не зможе ходити, але наші вирішили боротись. Рік тому до дитячої лікарні Святого Миколая потрапив 13-річний хлопчик, якому на пішохідному переході автобус переїхав ногу. Після ДТП уся стопа хлопчика залишилась без шкіри, була загроза ампутації. Проте ортопед-травматологи взялися відновлювати покрив травмованої ділянки. Вони наростили шкіру на стопі, а щоб зміцнити її бар'єрну функцію та покращити стан, вживили стовбурові клітини. Це нашим медикам допоміг зробити італійський хірург Роберто Брамбілла, який на той час перебував з візитом у лікарні. Таким чином, дитина вже повернулася додому і тепер зможе ходити, бігати та вести активне життя. От такі новини ми підготували для вас цього тижня. Далі буде більше, тож слідкуйте за MDExpert та будьте в курсі усіх найактуальніших подій. З вами був MDExpert. Бувайте!